Дід Мороз сидить у санях, їде, їде от дива. Бачу, заїнько маленький під ялинкою стриба. На ялинці зірка, зіронька сія, а ялинка пишна, пишна і жива. А у зайця вуха довгі, він ялиночку стеріг, і до нього вовчик братик з лісу весело прибіг. Ведмежа із татом стали танцювать, і з бочонка медом звірів пригощать. Рижі білки поспішали і горіхів принесли, а їжата на колючках несли сушені гриби. Дід Мороз у колі там співа пісні, роздає гостинці і радіють всі. Новий рік гостинці і радіють всі. Нас ялинка зустріча, в залі музика луна, вже ступає на поріг наше свято Новий рік, Новий рік, Новий рік, вже ступає на поріг, Новий рік, Новий рік, наше свято Новий рік. На ялинці іграшки і прикраси навкруги, хор наш весело співа про зимові дива. Ой дива, ой дива, хор наш весело співа, ой дива, ой дива, про зимові дива. Ми костюми одягли, хороводи повели, кличе, кличе нас повік, наше свято Новий рік, Новий рік, Новий рік, вже ступає на поріг, Новий рік, Новий рік, наше свято Новий рік, Новий рік, Новий рік, вже ступає на поріг, Новий рік, Новий рік, наше свято Новий рік.
Йдемо, йдемо за мною, йдемо.
Зупиняємося тут біля ялиночки, не сідаємо. Зупиняємося тут. Повертаємося туди до гостей. Так, всі, всі, ходи, Мартуся, ходи. Дивіться, яка ялинка гарна до нас прийшла в гості із лісу. Це вона прийшла до нас на свято, на Новий рік. Тож вітаю вас з Новим роком, щастя, радості бажаю вам всім, здоров'я, всім малятам і гостям. А зараз, дітки, бачите, дивіться, які кульки, всякі іграшки, прикраси. Ну, давай, чуть-чуть, тільки щоб не, отак. Одним пальчиком, так. Так, так, так. Ми потім порухаємо, так? А зараз, дітки, ми заспіваємо пісеньку про ялинку. Ану, стали всі на ніжки. Повернулися до мене. Женя, Женя, повернись сюди до мене. Вставай, вставай. Вставай сюди, вставай. Так, голосно. Чекай, чекай. Всі.
В нашої ялиночки зелененькі гілочки, ось яка ялиночка, зелененькі гілочки, ось яка ялиночка, зелененькі гілочки.
Пальчиком.
Ялинко люба, не коли роками.
Плещемо.
Веселися завжди з нами малюками, веселися завжди з нами малюками.
І поплескали собі. Так, сідають на стільчики.
Сідаємо. Всі сідають.
Всі сідають. Всі. Сідають.
Ходи сюди, Матвійко. Віталіночка, ходи до мене, сідай сюди.
Так, давай. Морква. Все, сідай. Так. А зараз, дітки, у нас розкаже віршик про ялиночку Настуся. Ходи, Насточка, вставай побіля ялиночки, вставай тут, вон.
Але повернись.
Ходи сюди, ходи коло ялиночки. Так, і голосно. Що за...
Оце нас така, і сіяна, і струнка, я і віка у хуї, на гілячках і старі, і
Поклонилися і поплескали на Софію. Так, Софійка. Ходи, Софійчка. Яка гарна.
Гарно.
Давай так голосно. Гарно, кажи, зі мною. Гарно. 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 Ну, давай разом. Гарне платячко у мене. Кажи. А ялиночка? Гарні іграшки на ній, бо сьогодні рік новий.
Так, поплескали гарно Софійці всі, молодець.
Так. Магда.
Ялиночка, йди, тільки голосно. Ялинка, ялинка.
Давай, голосно став. Голосно. Кажи, туди дивися і говори.
Ялинка, ялинка у лісі росла, ти щастя і радість усім принесла.
Поклонилася?
Поплескали.
Поплескали.
Народні вікна, новий.
Який тихо, тихо.
Вже ступає на поріг.
Голосно. Голосно, давай. Так. А не сніг. Все зліпив дупи. Все ясно, так. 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 Дітки, а чуєте? Хто ж це до нас стукає? Не чуєте? Хтось до нас стукає, дітки. Це, напевно, Дід Мороз. Ну, давайте покличемо. Дід Мороз.
Дід Мороз!
Іди, іди до нас.
Голосніше всі разом. Дід Мороз!
Дід Мороз! Дід Мороз!
Так, не чує Дід Мороз. Давайте, дітки, ще раз голосно. Дід
Мороз! Дід Мороз!
Не чує.
Ой, як
А ми давай.
Дід Мороз!
Так, ми зараз
Мороз!
Але ми для Діда Мороза заспіваємо пісню. Стали всі біля біля стільчики стали.
Він не чує, треба пісеньку заспівати. Саша,
Голосно співаємо.
Стали коло стільчиків.
Показуємо ручками всі.
Всіх. Сніг летить, неначе пух, Дід Мороз вдягнув кожух.
Показали ручками.
Взяв мішок на плечі, йде він до малечі. Взяв мішок на плечі, йде він до малечі. Діточки Його чекають, У віконце виглядають.
Ручками. Ручкою кличемо.
Приходь на свято до наших малят. Ти приходь на свято до наших малят.
Не чути? Ну, давайте ще раз покличемо Діда Мороза. Ми вже пісеньку йому заспівали, а його ще немає. Голосно.
Ні,
Дід Мороз, кличемо.
Дід Мороз!
Ой, сідай на стільчики.
Матвійчик! Матвійчик!
Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Ви мене вже зачекались? Да. Ну нічого, я вже прийшов. Подарунки вам приніс, але я їх роздам тоді, коли ви мені віршики розкажете. Домовились? Ну, давай.
Ми, дідусю, дуже раді, що ти прийшов до нас на свято.
А
Ти, напевно, втомився.
Так.
Ми тобі дамо стільчик, щоб ти сів відпочив.
Зараз, зараз. Які наші дітки гарні, які в них костюми гарні.
Ти присядь, дідусь. Так, Данилко.
Данилко, ходи, розкажеш мені віршик.
Де ти є, Боже, попробуй знайди їх.
Ходи, ходи сюди. Ходи до мене. Ходи, ану розказуй мені віршика. Голосно.
Давай.
Ну,
Білим.
кажи,
Голосно. З пагорбка Дід Мороз. Гостинці. Діткам поплескали.
Молодець, діткам на ялинку.
Так.
Ще хто розкаже? Артемчик, ходи.
Ти, Артем.
Ходи, зайчик, ану розкажи, які в тебе.
Голосно.
Голосно.
Куди ходити?
Давай, дивимось туди.
І за щічки щипне хтось, то прийшов
Дід Мороз.
Поплескали, ну що вони ще сплять?
Гарний хлопець. А ще хто розкаже мені віршика?
Так,
Вадимчик.
Вадимчику, ходи до мене. Ходи, Вадимусик, ходи.
Давай.
Ходи, зайчику, ходи. Який він гарний костюмчик має. Ведмедика, давай, Вадим.
Повернися туди.
Ану голосно, давай.
Я
Я
не боюсь.
Я морозу не боюся.
Кожушину.
Одяг.
У кожушину одягнуся.
О, бачите?
Хай мороз. Хай мороз.
Я?
У рукавицях.
У рукавицях. Так,
Молодець, гарний хлопчик.
так, так.
Гарний, молодець, Вадимчик.
Ручки.
Ану, дітки, ану давайте потанцюємо трішки. Потанцюємо?
Діти, ви не боїтеся, що Дід Мороз ручки не заморозить?
Так, ану давайте пограємо в гру. Заморожу ручки. Ану, музику.
Виставили ручки всі вперед.
Так.
Виставили ручки. Ручки так виставили.
Виставляємо ручки.
Ручки покажи, встань, встань. А ну, ручки, Матвійку, ручки.
Матвійко, вставай.
Стали на ніжки. Так.
Стали, ручки тако наперед виставили.
Зараз, зараз.
На ніжки стали.
Так. А ну, ховайте ручки, ховайте.
Заморозила ручки, заморозив.
Ховайте ручки. Ховайте ручки.
Показали ручки, поховали, поховали ручки. Бо заморозили. Ховаємо ручки.
Ховайте ручки, ховайте, ховайте, ховайте.
Ай, ми шустрі.
Не заморозив діткам ручки Дід Мороз.
Ялиночка, ти що так ручки заховала? Ти ж не боїшся морозу, правда ні?
Ні, ти морозу не боїшся, ні, ні, ти не морозу не боїшся. Так,
Сідаємо, діти.
а зараз, дітки, ми для Діда Мороза заспіваємо пісеньку «Морозець».
Ану, давай.
Але всі встали біля січку, встали, будемо сварити на мороз, щоб він нас не морозив.
Молодець! Молодець!
Пальчиком сваримо.
Морозець, морозець,
Де носики?
А де носики, Вадимчик?
Вадимчик.
Носики червоні.
Молодці, посідали.
Молодці, дітки.
Сідали на місце. Посідали, ми зараз ще віршики будемо розказувати.
А ну, ще знаєте, дітки, віршики ви?
Так, Саша розкаже віршик. Соня.
Саша, ходи, Сашунька, ходи.
Давай коли Діда Мороза.
Який ти маленький внучок, мій Дід Мороз маленький, так, Сашунька? Ану, давай, розказуй голосно.
Так? Кіт. Дві. Смачно.
Голосно. А дою кіт не знав, що Пиріг. Треба тісто, а не сніг. Молодець, молодець.
Поплескали.
Ще хто розкаже, дідусеві
Ще десь білочка в нас була гарна. Білочка, ходи, Катенька, ходи, Катруся.
Ходи, Катрусику, ходи, розкажеш віршика мені. Ходи, моя малеча. Ану, давай, розказуй віршик. Давай.
Шишки.
Збирай. Молодець.
Поплескали, Катя.
А ще хто розкаже віршика мені?
Так.
Ксюша, йди про сніжинки розкажи.
Ходи, ходи, розкажи віршика. Тільки пальчики з ротики. Давай, голосно, голосно, щоб тебе всі почули. Давай.
Танцюють сніжинки, неначе пушинки навколо нової диво
ялинки. Молодець, гарна ялиночка наша.
Ксюша розказала віршик про сніжинки, а зараз дівчатка сніжинки будуть танцювати танець. Так, дівчатка, дівчатка встають, хлопчики сідають.
Так.
Так?
Давай, Мартуся, затанцюй, так?
Сідай, сідай. Ти сідай. Підніми ту палку. Сідай.
Женя, ходи сюди. На, тримай. Ти вже маєш сніжиночку? Так, ще дівчатка.
Вставай, Софієчка, Давай танцювати. Вставай.
На, ще.
Так.